26 і 27 жовтня в Україні переважатиме суха, хмарна, хмарна з проясненнями погода. Температура повітря особливо не зміниться. Уночі так само прохолодно – 0 +6 градусів. Удень найтепліше у західній частині – до +18, найхолодніше у східній. Максимально повітря прогріється до +12. У більшості областей країни упродовж дня від +10 до +14. На Полтавщині прийдешніми суботою і неділею триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби першого дня вихідних становитиме +11, вночі 6 градусів тепла. У Кременчуці остання субота жовтня 2024 року запам'ятається похмурою і бездощовитою погодою. На термометрах +12 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до +9. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо буде похмурим. Вранці йтиме дрібний дощ, який до обіду закінчиться. Другої половини дня опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме +12, вночі опуститься до +9. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. У неділю хмари займатимуть своє місце на небосхилі майже до вечора, а потім, зрештою, визирне сонце. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці +14. Після опівночі опуститься до +9. До сьогодні найтепліше 26 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1966 року – +17. Мінімум 2014-го – 7 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.